Вітаю, давайте подивимось підказки карт Таро на 11 січня 2026 року для всіх знаків зодіаку. Що готує нам цей день? По одній карті на кожен знак. Овен. День несе активність у спілкуванні, новини, запити і бажання розібратися в деталях. Можуть з'являтися питання, на які хочеться швидко знайти відповідь, але варто перевірити інформацію. Енергія дня спонукає до навчання, аналізу і спостережень. Важливо говорити сьогодні чесно, але без різкості. Телець. Для тельців день про гармонію, відчуття єдності та внутрішній спокій. Посилюється потреба в теплих контактах, підтримці, відчутті «я на своєму місці». Це гарний час для зміцнення емоційних зв'язків і радості від простих речей. Навіть дрібнички можуть наповнювати серце вдячністю. Близнюки. День відкриває новий простір і запрошує до спонтанності. Можливі несподівані ідеї, рішення або бажання вийти за межі звичного. Важливо довіряти процесу, але не втрачати здорового глузду. Це енергія початку, легкості і внутрішньої свободи. Рак. День для раків несе задоволення, внутрішнє тепло і відчуття, що багато вже досягнуто. З'являється можливість дозволити собі радість без провини. Це час насолоди моментом і прийняття власних бажань. Важливо не закриватися, а ділитися хорошим настроєм з іншими. Лев. День може піднімати теми конфліктів, суперечок або внутрішнього напруження. Є ризик перемоги, але ціною втрат, коли хтось відчуває себе програним. Карта нагадує, що не кожну битву варто вигравати. Порада від карти Таро – умійте вчасно зупинитися. Діва. Для дів активізується сила наміру слова і дії. День сприяє усвідомленню власних можливостей і відповідальності за вибір. Все, що запускається сьогодні, має потенціал розвитку. Важливо діяти свідомо і не розпорошувати свою енергію. Терези. День може вимагати уважності та критичного мислення. Можливі ситуації, де не вся інформація лежить на поверхні. Але важливо не поспішати з висновками і не грати проти себе. Чесність із собою – це головний орієнтир цього дня. Скорпіон. Для скорпіонів день несе імпульс, натхнення і бажання діяти. З'являється нова ідея або внутрішній вогонь, який хочеться реалізувати саме сьогодні. Це енергія старту, але без тиску. Усе дозріває природно в цей день. Важливо довіряти своїй інтуїції. Стрілець.
День може принести повороти, несподівані події або зміни планів. Активується тема долі і циклів. Все те, що мало статися, знаходить свій шлях. Важливо приймати зміни без опору. Гнучкість відкриває нові можливості для вас. Козоріг. Для козорогів день активний, динамічний і навіть трохи імпульсивний. Є бажання рухатись вперед, діяти швидко і не озиратися. Енергії багато, але важливо не спалити себе поспіхом. Баланс між сміливістю та витримкою дуже доречний сьогодні. Водолій. День відкриває нові практичні можливості. Це шанс закласти основу на майбутнє. Це може бути ідея, ресурс або відчуття стабільності. Важливо побачити цінність у простому і реальному. Малий крок сьогодні має довготривалий ефект. Риби. Для риб день про структуру, відповідальність і опору на внутрішній стрижень. Є потреба навести лад, визначити межі і прийняти зріле рішення. Це енергія сили без тиску. Важливо довіряти своїй здатності керувати ситуацією. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім гарного, мирного дня. Бережіть себе і своїх близьких.